Христос воскрес! Сьогодні велике свято. І тут ми зібралися біля церкви, село Мишин, церква рівноапостольної княгині Ольги. І тут такі чудові жіночки, наші сільські жіночки, які зібралися і зараз хочу заспівати гаївок. Так, жінки? Так. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так, я теж вас всіх вітаю з цим величним святом. Щастя, здоров'я, много літ і мирного нам неба. Жіночки, то співаємо гаївку? Ой, на горі жито, жито. Починаємо.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять всі дзвони, скажуть:
Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес.
Як задзвонять всі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос та й на хресті терпів за нас муки,
терпів за нас муки. І знову ми співаємо. Жінки, співаєте?
Співаємо. Ми багато знаємо, але співаємо про Джумана.
Чули, що кажуть? Жінки багато знають гаївок, але співають тепер про Джумана. Тож давайте, співайте.
Ой,
ходив Джуман сім літ по полю, нема вже він пригодочки, та й на худобу. Нема вже він пригодочки, та й на худобу. Ой, гостив, гостив, на дорозі впав, воли всі розболіли, сам Джуман заслаб. Воли всі розболіли, сам Джуман заслаб. Ой, заслаб, заслаб, бідне вже лежить, ніхто його сі не питає, що його болить. Ніхто Досі не питає, що його болить. Болить Джумана серце й голова, бідна ж моя головонько, чужа сторона. Бідна ж моя головонько, чужа сторона.